Нинішня зима мінлива, сильні морози чергуються з нетривалою відлигою. Такі температурні перепади найсприятливіші умови для утворення крижаних бурульок. Під яскравими сонячними промінцями крижані бурульки можуть танути, ламатися та падати. Особливу небезпеку бурульки становлять в місцях масового скупчення людей та на вузьких вуличках, де тротуари прилягають до будинків. Утворення бурульок на козирках, дахах, будівель і споруд є серйозною проблемою, падаючи, вони можуть Травмувати перехожих. Найпростіший спосіб справитися з бурульками, збити їх. Зимовими труднощами мешканцям міста допомагають вжепи. Зараз вже починає немножко таяти все, почали поступати жалоби по поводу криші, протікають, бурульки висять на криші, в деяких домах порозмаражувались радіатори, тому Каждый день в субботу, в воскресенье, работают кровельщики. Сейчас снимают по возможности в тех домах, где больные места, снег скидывают с крыши. Сбиваем сосульки, где нельзя сбить, просим, договариваемся с жильцами верхних этажей, в этих трехэтажных, четырехэтажных, двухэтажных домах. Э, те через окна стараются сбивать эти сосульки. Сейчас повесили объявление везде на домах, висят на фасадах зданий, чтобы люди аккуратнее относились, подальше отходили, потому что они появляются и появляются. Поэтому большая просьба ко всем жителям города подальше остановиться от, от веса, потому что можно повредиться. Сильні морози далися взнаки працівникам ЖЕКів. Незвична для нас низька температура розморозила систему опалення в багатьох під'їздах багатоквартирних будинків. Сьогодні комунальники ліквідують усі наслідки останніх холодних тижнів проблема по поводу радіаторів, в котри поразмерзалися, случилася за того, що в першу чергу деякі люди не очень красиво ставляться, к своему проживанию, можно так сказать, так как они не закрывают окна, двери в подвалах, выбивают окна в подвалах, не закрывают двери в подъездах. Поэтому, так как такой большой мороз был, произошли многие размерзания. С этим сейчас у нас каждый день проводятся сварочные работы по восстановлению этих всех труб, чтобы дальше подать людям тепло на подъезды. Вжеп номер 2 єдине підприємство серед подібних, яке має свою аварійну службу. У будні працівники чергують з 17-ї години вечора до 8-ї ранку. У вихідні чергування триває цілодобово. Під час подолання наслідків снігової стихії комунальники працювали в напруженому графіку. Та без допомоги жителів міста було зовсім не обійтись. Хотелось бы от себя лично и от имени коллектива Жека поблагодарить жителей города, которые с пониманием отнеслись к сложившейся ситуации, помогли, надали непостильную помощь в борьбе со стихией со снеговой. Многие люди выходили с домов с лопатами, помогали снег убирать на придомовых территориях. Многі підприємства надали транспортні засоби. надзвичайна ситуація, яка склалася в нашому місті через великі снігопади, показала, що поодинці подолати стихійне лихо важко. Тільки об'єднавшись, можемо підкорити усі примхи природи.